Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу показати вам, як готують справжні українські налисники. Налисники, які тануть у роті, без ніяких добавок, без ніякого кип'ятку, як у нас господині справжні, яких запрошують готувати на різні заходи, готують налисники. Вони дійсно смачні, вони, ну, знаєте, як сонце. Перша умова смачних налисників – це яйця. Яєць повинно бути багато. Взагалі, для того, щоб приготувати смачні налисники, брали блинчики для налисники спочатку роблять, брали 10 яєць. 10. Отак у селах готували налисники. Взагалі це блюдо, яке готували на різні свята, на храм, наприклад, у селі готували на поминальні дні. Ну, я взяла 5 яєць. У мене домашні, не дуже великі, правда. Тепер друга умова. У ці яйця не повинно потрапити ні крихти цукру. Але повинна бути сіль, повинна бути. Ось я беру майже пів столової ложки солі. І яйця із сіллю треба гарненько розбити. Все це треба розбивати. Неважливо чим. Ложкою, вилкою, венчиком, але треба гарно розбити і щоб сіль розчинилася. Тепер блинчики я буду готувати на молоці. Я взяла літр молока. Частину молока я вливаю у вже розбиті яйця. До речі, як дізнатися, чи достатньо солі? Просто треба попробувати. Попробувати ось цю суміш. І якщо солі недостатньо, то можна ще додати. Ну, я влила ось трошечки, дивіться, трішечки менше, ніж половину молока. Блинчиків, як ви зрозуміли, у мене налисників буде чимало. Ось я все розколотила. Тепер я буду додавати сюди борошно просіювати. Ось я додала борошно, у мене вийшло ось таке тісто. Всі пропорції я пишу у рецепті під відео. І тепер мені потрібно додати крохмаль. 2 повні столові ложки крохмалю. Для чого сюди крохмаль? Для того, щоб блинчики в нас були еластичні, вони не ламалися, не кришилися, гарненько випікалися. Обов'язково потрібно додати крохмаль і гарненько-гарненько вимісити тісто, щоб крохмаль не залишився комочків ніяких, грудочок, щоб усе гарненько вимішало. Це одна з умов приготування дуже смачних млинців. Тепер я вливаю іще 3 повні столові ложки соняшникової олії в це тісто. І знову ж вмішую, вбиваю цю олію у тісто. Ось отаке тісто у мене виходить. А тепер я буду його розводити молоком, рештою молока, яке в мене залишилося. Я буду потроху вливати молоко і розбавляти тісто, щоб воно було ріденьке. Ось вливаю потрошечку і буду розколочувати. Ось я розколотила, ось подивіться, воно тісто не повинно бути таким дуже-дуже рідким, як вода. Ну ось отаке тісто. Якщо зробити все правильно, то тісто буде таке еластичне. Ви бачите, воно ніде не крупиночки, ніде нічого, воно аж переливається. Ось таке тісто повинно бути. Коли випікати, то бажано ось перед кожним наливанням на сковорідку ось отак помішувати, тому що на низ може осідати мука. Ось отак. Зараз буду випікати. Але перед тим, як випікати блинчики, нам потрібно обов'язково приготувати уже сир. Сир повинен приготовлений бути. Що я сюди додаю? Я додаю одне яйце, сир у мене дуже багато, десь пів кіло, може трошечки більше, і цукор. Більше нічого, не кладу сюди ніяку ваніліну, ні ізюму, нічого я не кладу, ні родзинок. Скільки цукру, я не знаю, я вам не скажу. За смаком. Кому скільки подобається. Але так як у нас блинчики не солодкі, взагалі вони не солодкі, не повинні бути солодкими, то бажано, звичайно, сир зробити солодким. До речі, я вам хочу сказати, що в нас за цим рецептом блинчиків у нас ще і готують солоні, із солоним сиром. Ось отакий сир не солодять, а солять. То дуже смачні теж виходять налисники, а все решта так, як я і далі буду робити. Але сир я зараз додала сюди цукру, ну десь у мене грам 550-600. Я роблю сама домашній сир, то ну, десь з 3-літрової банки у мене виходить 500 грамів 100%, може іноді більше. То я додала сюди 6 столових ложок цукру. Тобто це солодкий буде сир, дуже солодкий. Але нічого більше, крім яйця і цукру, я не додаю і не солю, не присолюю. Тому що іноді бачила у відео, що цукор і сіль кладуть, я не кладу. У мене блинчики, вони будуть такі трошечки солонуваті. Тому це всі смаки, вони зрівняються. Ось, якщо, звичайно, сир дуже такий рідкуватий, то цукор, звичайно, може потекти. Все, ось отакий м'якенький у мене сир. Я його не перебиваю нічим, ніякими блендерами, нічим. Ось такі. На вулиці дуже темно, то погано видно. Все, а тепер, уже коли сир готовий, можна випікати блинчики. Я хочу вам показати, які нюанси ще один стосовно таких блинчиків. Я не буду показувати, як я їх на сковорідку наливаю, це все ви знаєте, це все вмієте. Але блинчик повинен бути без отих коричневих розводів. Він повинен бути біленький, жовтий. Він жовтий. Ну, ось бачите, подивіться, він жовтуватий, це тінь падає. І не повинно бути справжній налисник без ніяких коричневих розводів. І щоб він такий дуже тонкий був, ну я б не сказала, він не просвічується. Ось отакий він. І далі, поки я наливаю один блинчик, цей блинчик, оце, ну як сказати, парадна сторона блинчика, а оце виворіт. Сюди треба класти сир. І поки той блинчик у мене буде пектись, я обов'язково гарячим загортую цей. Розумієте? І так ми робимо, щоб блинчики заматувалися гарячими. Ось у такою трубочкою я заматую все. Ось у такі трубочки. Потім я буду різати і далі покажу, що робитиму. Ось подивіться, я закінчила випікати, позагортувала, вийшло їх багато. Це у мене із сира. І сиру трохи не вистачило, то я ще намотала накрутила із мака. Суха макова начинка продається, до речі, дуже смачна. Ось дивіться, така. Можна водою просто цукор там усе, вона не гірка, нічого. Тепер я буду їх розпарювати. Ось подивіться, у мене вони такі жовті. Ніяких тих коричневих розводів не повинно бути. Ось подивіться, оце коричневий розвод, це вже вважається, що в мене неякісний блинчик. Млинець вийшов, не блинчик, а млинець, вибачте, будь ласка.
Тому оці млинці я зараз буду складати у кастрюльку, перекладати маслом, сметаною і буду ставити в духовку. Зараз все покажу вам. Спочатку на низ потрібно покласти ось такий млинець. Потім настругати трошечки масла. Ну так, небагатко, щоб вони не прилипли до цього млинця. І потім я просто ріжу їх і буду сюди складати. Ось отак. Ну, краще різати на дощечці, щоб були рівненькі. Ось ріжу. Всередині зараз покажу, ось вони такі. Так, тепер, щоб вони у мене не злипалися, не прилипали один до одного, то треба перекладати їх маслом. Ну, звичайно, чим більше масла, тим краще, але вже на свята, звичайно, готували, клали багато масла. Так. І ще можна змазувати потроху сметаною. Перемазувати. Сметаною теж буде дуже-дуже смачно. Ось я склала. Тепер накриваю зверху знову блинчика. І накриваю кришкою і складаю, і ставлю у духовку. Можна, якщо, наприклад, взяти спеціальний посуд для мікрохвильової печі, то можна, до речі, розогрівати хвилин на 20, на 25 у мікрохвильовій печі. Теж добре виходить. Зараз я покажу, які вони. Зараз покладу на тарілку і покажу, які вони насправді м'якенькі. Ось оце справжні налисники. Справжні українські налисники.
Тепер іще одне. У мене ось є ванілін, ванільний сахар, вірніше. Можна, якщо хто любить, коли я, наприклад, перекладала ось сюди в кастрюльку, можна було притрушувати зверху ванільним цукром. А можна просто зверху взяти ось отак трошки щепотку і ось отак притрусити. Теж буде смачно. Ванільний цукор, сам ваніль розкриється тоді, коли з'єднається із жиром, з'єднується. І ось вони зараз у мене ось такі жирненькі, смачнющі. І потрусити зверху ванільним цукром. І це просто, просто, просто супер об'єднання. Тому печіть собі такі налисники, один раз спробуєте, ви більше інших не захочете. Вони дуже смачні, дуже м'які. Оце поєднання таких солонуватих млинців і солодкого, присолодкого сиру роблять ці налисники неймовірно смачними. До того ж вони розпарені у духовці з маслом і сметаною, ну, дуже смачно. Ось подивіться, такі вони всередині, дуже смачні. Я бажаю всім смачного, всіх смачних справжніх налисників. До нових зустрічей, до нових відео.